З дитинства ми з нетерпінням чекаємо новорічних свят, адже це час, коли нам дарують багато подарунків, ми збираємося всією родиною, їмо різні смачні страви і просто сидимо вдома та відпочиваємо. На жаль, з віком цей час перестає бути таким дивовижним та чарівним.
За паскудне Різдво.
І за паршивий Новий рік.
Це підбірка небанальних різдвяних фільмів якраз для тієї ситуації, коли у вас немає жодного святкового настрою, вам нічого не хочеться, або ви передивилися вже всі різдвяні фільми, які тільки є, а один вдома ви вже можете цитувати на пам'ять посеред ночі. Кожний з цих фільмів несе особливу святкову атмосферу, ось цю трошки дитячу віру в те, що рано чи пізно все буде добре. Родина напрокат 1997 року. Головна героїня Кетлін та її семирічна донечка Зої ледь зводять кінці з кінцями. Але раптово напередодні Різдва вони отримують пропозицію від багатого бізнесмена.
1000 баксів за день і відгули на роботі, Кетлін.
І нам лише слід вдавати, що ми ваша сім'я?
І все.
<laughs>
Все, що їм потрібно, це прикинутися його родиною задля того, щоб переконати іншого бізнесмена, затятого сім'янина, підписати дуже вигідний контракт. Але, звісно, вся ця затія йде шкереберть, і здається навіть, що ми в цьому фільмі зустрічаємо справжнього янгола в людській подобі, який змушує замислитися над справжніми людськими цінностями. Це фільм про те, що потрібно завжди, як і маленька героїня Зої в цьому фільмі, вірити в чудеса. І все це відбувається напередодні Різдва, з гарними інтер'єрами, прикрашеними до цього свята. Фільм дуже теплий і має дуже концентровану різдвяну атмосферу чудес та надії. Фільм дуже атмосферний, затишний та ідеальний для сімейного перегляду. Інтуїція, 2001 рік. Сара і Джонатан знайомляться в торговельному центрі напередодні Різдва. Вони проводять кілька чудових годин разом, але доля розпоряджається так, що вони не встигають обмінятися номерами телефону і розходяться. Проходить 10 років, кожен з них має стосунки та збирається одружитися. Здається, що кожен з них щасливий, але напередодні весіль вони згадують цей прекрасний незабутній вечір напередодні Різдва, який вони провели разом. І вони вирішують спробувати долю ще раз. І вирішують, що якщо їм судилося бути разом, то якимось магічним способом, але вони зможуть відшукати один одного. Один з моїх найулюбленіших різдвяних фільмів з прекрасною атмосферою різдвяного Нью-Йорка, ковзанкою, цим ідеальним нью-йоркським побаченням. Та й сама історія класна тим, що це не просто мелодрама, а в ній вплетені ось ці вічні питання про долю, чи є доля, чи ми її самі будуємо, і чи варто взагалі в неї вірити.
Усе визначено і немає вибору.
Ні, я вважаю, вибір є. Але доля подає нам сигнали, а нам вирішувати, чи будемо ми щасливими.
Така дуже легка, приємна мелодрама з ось цими от містичними, філософськими елементами в ній. Рекомендую. Різдвяні канікули 1989 року. Кларк Грізволд та його сім'я вирішують цього року відсвяткувати Різдво по-справжньому, з розмахом і так, щоб це запам'яталося надовго. Вони збирають всю родину разом, вирушують за ялинкою, щоб самостійно її зрубати та притягти в дом. І хочуть прикрасити будинок так, щоб його було видно чи не з космосу. Це така дуже старенька, класна комедія різдвяна. Засніжене містечко, такий величезний затишний будинок, де збирається вся родина, з дуже багатьма смішними, трошки дурними моментами. Весела олдскульна комедія, яку ідеально переглядати перед Різдвом, щоб зарядитися настроєм, щоб сильно не заморочуватися щодо свого Різдва, щоб не потрапити в ті ситуації, які потрапляє головний герой цієї комедії. Якщо ви не дивилися і якщо ви не боїтеся старих фільмів, то рекомендую. Пережити Різдво, 2004 рік. Самотній хлопець Дрю не має жодного бажання відзначати Різдво, що наближається наодинці. Він неймовірно скучає за справжнім святом у колі великої дружної сім'ї, тому вирушає в місце, де він народився. Але є одна маленька проблема. Люди, що живуть там, це не його родичі, і вони навіть не знайомі з Дрю. Але хлопця це зовсім не бентежить. Він дуже багатий, і йому вдається умовити жителів будинку стати його так званими батьками на цей період свят. Але якраз в цей період переїжджає справжня дочка героїв, і в її плани ніяк не входила поява нового причмеленого братика. Легкий прикольний фільм початку 2000-х, який піднімає тему важливості сім'ї напередодні Різдва і показує нам, наскільки відчайдушно головний герой не хотів святкувати Різдво наодинці, що навіть погодився заплатити незнайомцям, аби вони прикинулися його родичами. От на що готова піти відчайдушна людина, яка мріє про ось це ідеальне Різдво в колі родини. Легкий, приємний різдвяний фільм, досить веселий, рекомендую. Привіт сім'ї, 2005 рік. Родина Стоунів відрізняється рідкісним єднанням і взаєморозумінням. Але коли улюблений синок приводить у дім невістку Мередіт, ексцентрична сімейка вирішує винести молодим свою рішучу незгоду з наміченим станом речей і абсолютно не приймає його наречену.
Це призводить до різних кумедних ситуацій, і протягом того часу, який вони проводять в цьому будинку, все змінюється кардинальним чином, а головна героїня визначає для себе, хто вона і чого вона хоче насправді, та чи варто їй робити такий серйозний крок. Легкий типовий різдвяний фільм, зірковий каст, Даян Кітон, Рейчел МакАдамс, Сара Джесіка Паркер. Якщо вам подобаються фільми, де вся родина збирається разом на Різдво і починаються якісь конфлікти та різні комедійні ситуації, то вам цей фільм має сподобатися. Добрий різдвяний фільм, який варто подивитися, якщо ви його не дивилися. Ноель, 2004 рік. Нью-Йорк завжди з розмахом відзначає Різдво. Яскраві вітрини, вигідні розпродажі, міріади гірлянд і прикрашених ялинок по всьому місту. Проте для деяких людей цього замало. Вони чекають чогось неймовірного, казкового, щоб відволіктися від повсякденних турбот. Сюжет поєднує декілька історій, які переплітаються між собою. Пристрасна пара закоханих, гаряча Пенелопа Круз та її ревнивець наречений. Самотня жінка, яка вже більше 10 років не була на побаченнях. Відданий вдівець, який так сильно кохав свою дружину, що вірить в реінкарнацію її душі. Та хлопець, який відчайдушно прагне відсвяткувати Різдво в колі медсестер. Цей фільм – це калейдоскоп людських переживань та почуттів, яких об'єднує Різдво. Дуже люблю цей фільм, він дуже добрий, але одночасно трохи сумний. Він якраз яскраво демонструє людську віру в щось казкове, яка з'являється напередодні Різдва. Цей фільм, на відміну від всіх попередніх, не такий легкий та комедійний, як попередні. Він більш драматичний, але в той же час він все одно дуже святковий, атмосферний, і якщо ви його не дивилися, обов'язково подивіться. Поки ти спав, 1995 року. Сором'язливість заважає Люсі познайомитися з чоловіком своєї мрії, якого вона бачить кожного ранку. Зате допомагає випадок, і дівчина рятує незнайомцю життя. Тепер вона може милуватися ним цілими днями. Врятований Пітер лежить в лікарні непритомний. Родина помилково приймає Люсі за його наречену, і вона не хоче розчарувати цих милих людей, адже вона вже встигла прив'язатися до них, і вони стали її новою родиною. Це один з моїх найулюбленіших різдвяних фільмів, які я переглядаю кожного року. Це історія про дуже самотню дівчину, в якої немає нікого з близьких, яка працює на всі свята, тому що в неї немає з ким проводити їх. Дуже добрий, милий ромком з класною різдвяною атмосферою. Прямо в деяких сценах відчуваєш той холод та мороз, по якому герої йдуть вночі. І це не просто один з найкращих різдвяних фільмів, а можна впевнено сказати, що це взагалі один з найкращих ромкомів. Стосунки, які вибудовуються в цьому фільмі, дуже здорові, милі. І найцікавіше, що кожен з героїв хоче цих стосунків, але всіма силами противиться цьому, тому що це неправильно, як він думає, і так не повинно бути. І саме тому ось ця хімія між героями, вона прям фізично відчувається. Дуже добрий, милий та ідеальний фільм для різдвяного настрою. «Вісім жінок», 2001 рік. Фільм Франсуа Озона. Французька глибинка заметена снігом. Родина збирається в маєтку для святкування Різдва. Але свята не буде. Господаря будинку вбито. 8 жінок, кожна з яких була близька з господарем. І, можливо, саме хтось із них і є вбивцею. Фільм-спектакль з яскравими декораціями, неймовірним акторським складом Катрін Деньов, Еммануель Бер, Фанні Ардан, Ізабель Юппер. Суміш детективу, комедії та мюзиклу. Кожна актриса в цьому фільмі втілює собою якусь сторону жіночої сутності. І це чудово показано через образи героїнь та їх монологи. Фільм трохи абсурдний, іронічний і дуже веселий. Від цього фільму не варто чекати серйозного детективу чи якогось ромкому, а це скоріше фарс. Якщо вам подобається французьке кіно і якщо ви хочете чогось такого свіжого та нестандартного, я наполегливо рекомендую подивитися цей фільм. Едвард Руки-ножиці. Самотній старий вчений створив людську істоту, але не встиг доробити його до кінця і помер. У створеного ним молодого чоловіка не вистачає рук. Замість них у нього щось ніби ножиць, і він вимушений жити в покинутому будинку в повній самоті. Але одного разу він знайомиться з прекрасною дівчиною, яка змогла оцінити його добре серце. Чарівний фільм Тіма Бертона з юними Джонні Деппом та Вайноною Райдер в головних ролях. Не дивлячись на те, що в цьому фільмі немає багато снігу, і його складно назвати типовим різдвяним фільмом, але цей фільм має дуже класну атмосферу доброти, чудес та кохання. Дуже багато театральних прийомів, яскравих декорацій і ось таких навіть картонних декорацій. І це лише більше підкреслює людяність головного героя Едварда, його доброту, його невинність, його щирість і жорстокість деяких людей по відношенню до нього. Сцени вуличок, сцени, як чоловіки всі одночасно виїжджають на роботу. Це відбувається настільки синхронно, та картинка настільки яскрава, що здається, що ти дивишся якусь постановку.
Небанальна різдвяна казочка від Тіма Бертона. Рекомендую. Реальне кохання, 2003 рік. Це фільм, про який, напевно, чули всі. Також калейдоскоп різних історій, які переплітаються напередодні Нового року, і всі вони об'єднані коханням та Різдвом. Коханням різних видів. Перша закоханість, кохання до друга, різні типи людських стосунків, які всі розвиваються напередодні Різдва. І тут Різдво слугує як точка, коли всі ці історії мають вирішитися.
Привіт, дітлахи. Не купуйте наркотики. Ставайте поп-зірками і отримуйте задарма.
А зараз рекламна пауза.
Легкий комедійний фільм, святковий, атмосферний, і його цікаво передивлятися перед Різдвом. Ось такий от топ небанальних різдвяних фільмів. Сподіваюся, що ви знайдете в цій підбірці для себе щось нове або, можливо, надихнетесь передивитися якийсь із цих фільмів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, які ще різдвяні фільми варто переглянути. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!